Спочатку ми беремо малюнок, який ми хочемо викласти з соломки. Беремо його, підкладаємо дві, дві копірки і листочок паперу. Перемальовуємо олівчиком, щоб воно перебилося з двох сторін. Беремо по деталях, розділяємо.
Майстриня Ірина Шевчук показує перші етапи створення картини із соломи.
Після того, як ми перемалюємо всі деталі, ми будемо наклеювати соломку. Після того, як вона буде наклеєна, вона кладеться під прес, щоб підсохла. Після того вирізається.
Пані Ірина розповідає, картини з використанням соломи навчилася робити у шкільному віці.
Ми досить часто після уроків залишалися з вчителькою. Це було таке захоплююче заняття. Вона малювала картину, і ми робили детальки.
До роботи над такими картинами повернулася в дорослому віці, коли перебувала у декретній відпустці, додає художниця.
Це була друга моя декретна відпустка, і в мене така промайнула думка спробувати зробити щось своє і те, що я хочу, от те, що я бачу, те, що мені хочеться зробити. Як створювати, я вже бачила, техніку я знаю, тому що клеїти клеїла, але я тільки клеїла готові детальки. А от було цікаво самій зробити саме те, що, ну як, до чого більше душа лежить.
Нині її картини перебувають на постійній експозиції у Монастирищенському краєзнавчому музеї.
І оце захоплення, там одна картина пішла, друга, третя, декретна відпустка вона так має довгий час, і це захоплення переросло ось таку виставку. Цю виставку бачили вже в Києві неодноразово, були персональні виставки, були виставки в Черкасах і в Вінниці.
Окрім виставок, каже майстриня, брала участь і в конкурсах.
Неодноразово я приймала участь в різних конкурсах, і, зокрема, в нашій Академії мистецтв України в місті Києві. Були присутні три картини. Це ось, ось, ось ця картина «Дівчина моя не віжай коня», картина «Портрет Шевченка» і картина «Козак Мамай» зайняла друге місце в цьому конкурсі.
Пані Ірина розповідає, робота над картиною може тривати від кількох тижнів до кількох місяців.
Ось на прикладі ось цієї картини «Танець з шаблями» я робила цю картину десь три тижні. Є картини, які, робота над якими займала кілька місяців, ну, до трьох місяців десь йде часу. Це робота над тим, щоб зробити самі деталі, потім робота з полотном.
Найбільше, каже, їй подобається вирізати орнаменти.
Це сідаєш скальпелем і вирізаєш до тих пір, поки не, не відчуваєш пальців і починаю, вони починають затерпати від того. Ну, настільки це захоплює і настільки воно займає взагалі весь твій час і прямо на, настільки, що ти нічого не помічаєш навколо.
Пані Ірина розповідає про особливості роботи з соломою. Каже, не фарбує її, а самостійно підбирає кольори залежно від того, наскільки стигла солома.
Вона збиралася, спеціально висіювалася на, на городі, збиралася в різний час і з різних злакових соломка в різний час для того, щоб вона трішечки, починаючи з зеленої, потім стигла, потім перестигла. От самі темненькі деталі, вони робляться з перестиглої соломки.
Нині малює й фарбами, використовує акрил, акварель, олійні фарби.
Я е, почала малювати акриловими фарбами та е, трішки пробувала, є спроби малювати акварелью. І є в мене кілька картин, намальованих маслом. Ну, з маслом в мене не дуже, тому що воно дуже довго сохне, а в мене терпіння трішки не вистачає. От, а от з акрилом така вже трішечки виходить дружба, ось крайня та, що намальована акрилом.
Ще одним захопленням є розпис гільз, розповідає пані Ірина. Каже, цьому навчилася самостійно і нині проводить безкоштовні майстер-класи для дітей військовослужбовців.
Ну, мене попросили провести діткам військовим майстер, майстер-клас по розмалюванню гільз. Привезли з, з війни гільзи і ось придумали, ну, серед діток це мало дуже великий успіх, тому що діткам було дуже цікаво. І вони там розмальовували хто як хотів. Дуже креативно. Буває так, як маю якусь хвилинку, я сідаю і собі розмальовую ось. Досить теж захоплююче заняття.
Лілія Джемесюк, Суспільне новини, Черкаси.